Вітаю на каналі Серіалівка. У цьому відео я детально вам розповім, що було у третьому сезоні серіалу «Вбивство в одній будівлі». Тож у відео будуть спойлери. А ви поки що поставте вподобайку. Якщо вам не сподобається це відео, то ви завжди можете забрати назад свій лайк. За 4 місяці до прем'єри п'єси «Смертельне брязкальце» Олівер проводить першу репетицію. Говард – його асистент. Чарльз грає другорядну роль. Продюсерка вистави Донна Демео разом із сином Кліфордом, у яких дивні відносини. Головну роль виконує Бен Гленрой, дуже відомий актор. У нього є власний менеджер Дікі, який також є його братом. Бен просить всіх акторів підписати договір про нерозголошення, а також дати згоду на зйомку документалки, яку знімає Тоберт. На репетиції Бену не подобається, як грає Лорета, і він вимагає її звільнити. Але Олівер проти, бо вірить у її талант. У теперішньому часі всі шоковані смертю Бена, але збираються у квартирі Олівера обговорити трагедію. Через деякий час туди неочікувано вривається живий Бен. Він заявляє, що пережив клінічну смерть. Лікарі думають, що він мав харчове отруєння і заборонили залишати лікарню. Але Бен прагнув всіх побачити, щоб попросити вибачення за свою зарозумілу поведінку протягом останніх місяців, хоча знову приховано ображає Лорету. Бен йде у свою квартиру, яку знімає в Арконії, а решта святкує. Після Мейбл, яка нарешті доробила ремонт у квартирі тітки, повідомляє, що її продано, і за місяць вона має виїхати. Також вона висловлює сум за подкастом.
You know, Mabel, we couldn't have done the podcast anyway because Ben didn't die in the building.
Знаєш, Мейбл, а ми б однаково не записали подкаст. Бен же не в будівлі помер.
В цей час на нього якраз починає капати кров, і кабіну ліфта пробиває труп Бена. Тріо біжить за охороною, а Мейбл потайки робить фото мертвого Бена. На похороні Мейбл знайомиться з охоронцем Бена, Грегом, який теж розслідує його вбивство і пропонує Мейбл показати все, що назбирав. Вона погоджується та бере з собою Чарльза. Однак виявляється, що Грег є одержимим шанувальником Бена та викрадає їх. Тим часом Олівер намагається дізнатись від критика огляд на виставу. Вона зізнається, що він жахливий, бо вистава, на її думку, ніяка. У Олівера трапляється серцевий напад. Чарльз і Мейбл заковані у якомусь подвалі. Вони впевнені, що Грег є вбивцею. Мейбл зізнається, що ця справа для неї особиста, бо гра Бена у старому серіалі допомогла їй впоратися із смертю батька. А Чарльз зізнається, що його напружені стосунки з Беном були через звільнення Бена ще у 8-річному віці із серіалу Бразос завдяки Чарльзу. Їх перериває Грег та звинувачує вбивстві. Мейбл кличе на допомогу, і він затуляє їй рота носовичком, який вкрав у Бена. Раптом приїжджає поліція. Детектив Бізвес розповідає, що вони стежили за Грегом вже пару днів та заарештовують за вбивство. Лікар каже, що у Олівера був незначний серцевий напад, але йому необхідно знизити рівень стресу та слідкувати за роботою серця. Мейбл думає, що Грег невинний, бо він обожнював Бена, а не бажав йому зла.
Якщо у Грега була Бенова хустинка, тоді ж чию хустинку тримав Бен, коли помер?
Ben's handkerchief, then whose handkerchief was Ben holding?
Чарльз вражений фото Мейбл та погоджується вести з нею розслідування, а Оліверу приходить натхнення перетворити виставу на мюзикл.
Він збирає всіх у себе для репетицій. Чарльз намагається з'ясувати, хто з акторів загубив хустку, вважаючи, що це може бути вбивця. А Мейбл йде до квартири Бена та зустрічає Тоберта, який теж хоче щось там знайти. Вони розуміють, що брешуть одне одному, а потім їм доводиться сховатись, бо прийшов Дікі. У шафі вони зближуються, і Тоберт зізнається, що знайшов у квартирі свій запис із дня смерті Бена. Репетиція проходить погано. Акторам не подобається ідея мюзиклу. Залишається лише Лоретта, яка допомагає довести її пісню до кінця. Їх перериває Дікі, який тепер менеджер Лоретти, і оголошує, що вона отримала роль у серіалі, зйомки якого починаються за тиждень. Не бажаючи її втратити, Олівер нагадує про контракт і дуже засмучує Лоретту. Чарльз чесно каже Оліверу, що ніхто не розуміє ідею мюзиклу. Він просить вибачення у Лоретти та погоджується відпустити її, якщо вона виконає свою пісню перед продюсерами. Олівер видумує іншу стратегію та пропонує всім сконцентруватись на історії няні, яку грає Лоретта. Її виконання всіх вражає, і Кліфорд погоджується продюсувати виставу. Олівер їй дуже вдячний. Вона каже, що залишиться, і вони цілуються. Мейбл домовляється з Тобертом, щоб він показав їй відео. На ньому Бен емоційно з кимось говорить, а Чарльз дізнається, що у Кімбер немає хустинки. Мейбл підозрює Кімбер у вбивстві, що не подобається Оліверу, адже вона його акторка і до того ж популярна у Тіктоку. А Чарльз дуже нервує через виконання складної швидкої пісні. До стресу ще додається майже переїзд Джой, з якою він продовжує зустрічатись. Тріо пробирається у театр у пошуках доказів та несподівано бачить Кімбер, яка влаштовує у гримерці офіс для продажу своїх косметичних засобів. Наодинці Мейбл запитує, чи не було між нею та Беном роману, але виявляється, що дівчина хотіла від нього лише рекламу. Бен погодився, але в останню мить відмовився, тому вона з легкою душою продала його подарунок, тобто хустинку. Вона також розповідає, що Бен був засмучений червоною плямою на обличчі в день прем'єри, поки хтось у його гримерці це не виправив. Чарльз і Олівер проникають у квартиру Бена і знаходять на його дзеркалі напис «Клята свиня». Мейбл хоче з'ясувати, кому належить ця помада, але має зустріти Сінду, яка прямо дістає її. Сінда Канінг пропонує стати її партнеркою, але Мейбл відмовляється. Олівер радить Чарльзу відверто поговорити з Джой. Він так і робить, але знову ніби вимикається, як під час виконання пісні. А коли приходить до себе, то розуміє, що зробив Джой пропозицію. Вона погоджується і радіє ще більше, коли бачить у Мейбл свою помаду. Чарльз намагається поговорити з Джой про помаду. Вона ображається і їх перериває Сас. Мейбл заперечує, що йде на побачення з Тобертом, називаючи це засідкою, бо хлопець має підозрюваного. Виявляється, це Джонатан, дублер Бена, і він же хлопець Говарда. Вона здивована, а він називає зустріч побаченням. Сас зізнається, що зустрічається з Джен, а потім проводить терапевтичний сеанс, щоб допомогти Чарльзу зрозуміти свої почуття до Джой. Олівер на побаченні з Лореттою. В якийсь момент вона називає Бена клятою свинею, і його це напрягає, хоча вони дуже добре проводять час. Пізніше вона зізнається, що посварилась з Беном перед виставою. Побачення Мейбл і Тоберта проходить добре, проте вона розуміє, що Джонатан дійсно щось приховує, коли віддає конверт з грошима лікарю Бена. Потім вона показує дошку з деталями справи, і вони проводять ніч разом.
Джой каже, що перед прем'єрою хтось вдарив Бена по обличчю. Вона це замаскувала та, ймовірно, забула помаду. Чарльз зізнається, що це він вдарив Бена, бо той образив Лоретту. Джой розгублена, тоді Чарльз каже, що випадково зробив їй пропозицію, але тепер все усвідомив, проте її це не влаштовує, і вона розриває заручини. Олівер досліджує квартиру Лоретти та випадково знаходить альбом, повний вирізок з газет про Бена. Перед тим, як продовжити, я би хотіла нагадати, наскільки мені важлива ваша підтримка. Тому, будь ласка, поставте вподобайку та підпишіться, якщо ви досі цього не зробили. А ще на каналі можна оформити спонсорство. Я вам буду дуже вдячна. Говард стверджує, що у театрі є привид, тож тріо вирушає туди все перевірити. Чарльз сердиться на Мейбл, бо вона показала Тоберту їх дошку, але вона наполягає, що хлопець вже зробив набагато більше, ніж Чарльз. Олівер дізнається, що його друг, колишній режисер, живе у театрі, і це його Говард прийняв за привида. Чоловік розповідає йому про сварку між Беном та Лореттою і що потім зробив Чарльз. Тоберт повідомляє, що Джонатан теж прийшов у театр. Вони бачать його з пігулками та допитують. Хлопець зізнається, що просто замовив такий самий набір ліків, який використовував Бен, щоб впоратись з тиском головної ролі, яку він ніколи не хотів. Незважаючи на те, що Олівер все більше підозрює Лоретту, він вирішує приховати свої підозри від Чарльза і Мейбл, які знаходять його, коли він намагається відчистити помаду. Виникає суперечка, в якій Олівер звинувачує Чарльза в тому, що той не розповів про сварку. Вони переходять на особистості, ображають один одного, і Чарльз вирішує покинути виставу. Олівер також звинувачує Мейбл у тому, що вона саботує виставу своїм розслідуванням. Тоді вона каже, що буде розслідувати вбивство самостійно. Чарльз обідає з Умою та випадково помічає у її сумці хустинку Бена. Тео допомагає Мейбл зібрати речі і співчуває, що вона посварилася зі старими. А Олівер вже бере нового актора на роль Чарльза, але той прям занадто заглиблюється у виставу. Дікі зізнається Мейбл, що батьки всиновили його до народження Бена, і він був завжди у тіні його успіху, незважаючи на те, що виконував більшу частину роботи. А потім дратується, коли Мейбл каже, що за вбивство Бена посадили не ту людину. Чарльз хоче помиритись з Олівером і Мейбл і для цього хоче використати ту хустинку, але Ума каже, що вже її продала. Виявляється, її купив Дікі. Мейбл розуміє, що поліція помилилась, бо встановила час смерті Бена за його годинником, але насправді там хибний час на 20 хвилин раніше. А отже, Грег дійсно не може бути вбивцею, бо його не було в Арконі в той час. А Тео розуміє, що це Дікі створив персонажа Кобро, завдяки якому Бен отримав таку популярність, а значить, це може бути мотивом для вбивства. Олівер звільняє нового актора. Чарльз якраз приходить попросити вибачення і тому знову грає у виставі. Вони приміряються, і Олівер показує альбом Лоретти. Вони вирішують віддати його Мейбл, але дізнаються, що вона вже виїхала з квартири і випустила перший епізод подкасту з цієї справи. Зрозумівши, що питань багато, детектив Бізбе знову відкриває розслідування.
З флешбеків стає зрозуміло, що Лорета завагітніла у ранньому віці і віддала дитину на всиновлення, щоб побудувати акторську кар'єру. Проте вона завжди стежила за сином Дікі Гленроєм. У теперішньому часі вона вирішує нарешті розповісти йому правду, але у листі, та домовляється про вечерю. Починається перша репетиція з оркестром, але всіх перериває новина, що з Грега знято звинувачення. Приїжджає поліція. Вільямс каже, що Бена було отруєно перед прем'єрою, отже, вбивця має бути серед присутніх. До того ж Олівер запросив критика, що дуже непокоїть продюсерів, а Вільямс починає всіх допитувати. Говард розповідає Мейбл, що у ніч вбивства хтось закрився в кабінеті та знищував папери. Може, це пов'язано. Він пропонує свою допомогу, щоб зібрати подрібнені документи. Лорета розуміє, що Олівер забрав її альбом. Він просить пояснити, але каже, що вважає вбивцею Дікі, а не її. Чарльз відволікає Дону, щоб Олівер поставив запис кожного допиту. Це вражає Мейбл, і вона приймає їх вибачення. Тріо знову разом. Лорета дуже переживає, що її сина підозрюють у вбивстві. На додачу продюсерка каже, що дуже хвилюється за свого сина, бо це його перший досвід у продюсуванні, і матері зроблять все, аби дитині було добре. Лорета якраз зустрічає Дікі, який зізнається, що відчув легке полегшення, коли брат помер. Перед її виступом Олівер каже, що кохає її. Вона починає співати. Чарльз і Мейбл лізуть до її сумки і знаходять лист для Дікі. Якраз заходить поліція, щоб серйозно з ним поговорити. Тоді Лорета каже, що він не винен, бо це вона вбила Бена, а у Олівера знову стає серцевий напад. Його швидко виписують з лікарні, і тріо повертається до розслідування, розуміючи, що Лорета збрехала, аби захистити сина. Вони відверто говорять з Дікі, не розкриваючи правди про його матір, та дізнаються, що він має алібі. Після того, як Бен повернувся, Дікі напився і пішов у місце, яке той часто відвідував з 5 хвойдами, і хотів цього ж, але його ніхто не впустив.
Якщо він говорить правду, то не міг штовхнути Бена.
То Лорета покриває невинну людину.
Якщо ми вчасно знайдемо справжнього вбивцю, може, переконаємо Лорету забрати свої зізнання.
Вони хочуть дізнатись більше про це місце та дуже дивуються, коли розуміють, що 5 хвойд – це насправді 5 швачок, з якими Бен збирався, бо шиття відволікало його від вживання наркотиків. Вони розповідають, що допомагали йому шити ті самі хусточки для команди, а перед прем'єрою отримали від нього схвильоване повідомлення. Бен скаржився, що почувається самотнім та не може нікому довіряти. Тріо слухає всі допити, щоб відтворити останні півгодини до отруєння Бена. Вони дізнаються, що він запізнився, не повівся на спокусу від Кліфа скуштувати тістечка, бо йому не можна, підслухав розмову Дікі та Лорети, в якій вона йому радила звільнитись через стрес. Бену, звісно, це не сподобалось, брати сильно посварились, і тоді він напав на Лорету, за що отримав від Чарльза. На додачу його швачки не змогли приїхати на виставу через затори. Розлючений він звільнив Тоберта та забрав його камеру. Тріо не можуть зрозуміти, з ким же Бен говорив у гримерці. Вони заходять у глухий кут, але тоді Говард повідомляє, що нарешті склеїв цікавий документ. Це негативний відгук критика, в якому вона пише, що Бен слабка ланка вистави.
Може, хтось тієї ночі це прочитав?
І вирішив здихатися Бена, щоб врятувати виставу.
Пізніше, через Олівера, який порушив дієту, Мейбл розуміє, що Бен теж говорив сам з собою, бо в гримерці з'їв печиво, і через почуття провини написав на дзеркалі «клята свиня», звертаючись до себе. Тоді Олівер розуміє, що тільки Дона могла отримати доступ до відгуку, бо має багато зв'язків. Вони доходять до висновку, що Дона отруїла Бена, щоб запобігти провальному дебюту її сина як продюсера. Вони біжать до суду, щоб зупинити Лоретту від визнання провини. І потім визволяють її під заставу. Лорета погоджується, що все сходиться, та припускає, що Дона хвора, а тому їй нічого втрачати. А також показує хустку Бена, яку віддав Дікі. У день прем'єри тріо намагається вибити зізнання від Дони, але на подив вона одразу зізнається, хоча каже, що не хотіла вбити Бена, лише вивести з вистави. Вона його отруїла, але наштовхала у шахту ліфта. Хоча коли Чарльз доводить протилежне, зізнається й у цьому. Дона просить подивитись виставу, а тоді вже викликати поліцію, і оскільки вона дійсно важко хвора, то обіцяє нікуди не тікати. Їх перериває схвильований Говард. Він каже, що Джонатану стало погано та натякає, що сам може його замінити. Але на сцену виходить Олівер. Тоберт каже Мейбл, що вона йому дуже подобається, але його запросили знімати фільм у Лос-Анджелес. Вона обіцяє подумати, щоб поїхати разом. Лорета нарешті зізнається Дікі, що вона його біологічна мати. Він каже, що одразу це відчув. Мейбл помічає важку розмову між Доною та Кліфом та стежить за ним. Вона розуміє, що це Кліф штовхнув Бена. Насправді чоловік одразу отримав результати аналізу, що його було отруєно. Його застав Кліф і через роздуми Бена зрозумів, що це зробила його матір. Бен теж, тому вони почали сперечатись. Кліф наполягає, що це був нещасний випадок та збирається зістрибнути. Це бачить Чарльз, а потім і решта. Кліф довго не наважується, і тоді його зупиняє матір. Не дивлячись на це, всі виходять на поклін. Прем'єра вдалась, а Дону і Кліфа заарештовують. Пізніше Олівер читає позитивний відгук. Всі святкують. Дікі повідомляє Лореті, що їй пропонують головну роль, хоча їй шкода їхати у Лос-Анджелес. Мейбл відмовляється, але погоджується приїжджати в гості до Тоберта. На святкування приходить Сас. Вона каже Чарльзу, що їм необхідно якось поговорити. Потім вона замість нього йде за додатковою пляшкою вина, але у неї стріляють через вікно. На цьому закінчується третій сезон «Вбивства в одній будівлі». Діліться своїми враженнями у коментарях. Будь ласка, поставте цьому відео вподобайку та поділіться ним з друзями, яким може бути цікавий мій контент. Також не забудьте перевірити підписку. Дякую, бережіть себе та до нових зустрічей!